Я розумію, коли люди мені пишуть, що там він скоро в шкіру перестане влазити. Я вже це неодноразово розказував. Мені дуже подобається оцей коментар, що нам передали F-16, прив'яжіть його до крила і скиньте на і потім зразу коментар наступний: хрен його F-16 потягне. Ну, давайте правді в очі дивитися. Я маю надлишкову вагу, маю, і до цих пір її маю, і я все життя її мав. У мене було маса виправдань стосовно цього. Плюс в мене ще було таке якесь внутрішнє відчуття абсолютної несправедливості, тому що <clears throat> в нас є певні стандарти, як має виглядати там людина на телебаченні, людина-артист і так далі, і тому подібне. Скільки було коментарів, нащо цих свиней показувати по телебаченню. І таких коментарів було безліч, їх було, ну, дуже багато. Люди хочуть бачити красиву картинку.
Струнких,
Вони не хочуть бачити Володимира Жогла. <laughs> Хоча ну, Володимир Жогло несе, до прикладу, контент, який має людину розважати, в якому не Володимир Жогло відіграє роль, а те, що Володимир Жогло намагається вам донести.